Вітаю вас, любі тільці! Сьогодні ми подивимось, що очікує на вас у лютому місяці 2024 року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І це тмин із хоробрістю, сміливістю. Цікава карта. Ну, що вам сказати, лютий буде непростий місяць, скоріш за все, для вас. Вам знадобиться хоробрість, сміливість, аби оті виклики, які життя буде кидати вам, пройти. Але ви зможете це зробити, і ви вийдете з цього місяця набагато сильнішими. І я відчуваю для вас, що ви матимете здобутки якісь значні. Поки що не знаю, у якій сфері. Але ваша оця сміливість і певний момент вам потрібно буде йти на ризик. І якщо ви на цей ризик підете, ваша сміливість, вона окупиться. Тобто результати перевершать навіть ваші очікування. І ця якась ситуація, ви будете розглядати її як ризиковану, чи може навіть вона буде не єдина одна, <laughs> може їх буде багато. Ризикована ситуація, але коли ви вирішите піти на неї, зберете свою сміливість в кулак, то ви потім побачите, що вона не така вже і страшна, як ви думали. Тобто вона пройде набагато, набагато безпечніше і легше, ніж ви її оцінювали до того, як, власне, вирішили зробити цей крок. Що ж, дуже цікаво, давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше про ці ваші ризики у лютому. Дива! Вау! Класна, дуже класна карта. Дуже класна карта, і вона говорить мені про те, що дійсно ви коли підете на цей ризик, ви здивуєтеся, бо дива – <laughs> це від слова здивування, так? Ви здивуєтеся, ви будете дуже здивовані, як не тільки як легко це пройшло, ви будете здивовані, наскільки ви були сміливими, мужніми, як ви на це рішилися, і ви будете горді собою, власне. І ви будете також здивовані тим, які переваги, які здобутки вам принесе в результаті цей крок.
Тобто ви віднайдете щось, оцей водоспад, ці метелики, це я бачу, знаєте, <clears throat> як ви бачите перед собою непролазні хащі, які можуть бути сповнені хижих тварин, в яких ви можете заблукати, але ви робите цей сміливий крок вперед і йдете. І ось ви йдете, йдете по цьому лісу, буквально декілька хвилин, і аж тут ви знаходите оце дивовижне, магічне місце, де є веселка, де є водоспад, і ніякої небезпеки, власне, на вашому шляху. І не було, як виявилося, а здобутки, які ви навіть не очікували віднайти, такі дивовижні і чудові для вас. Але це все, звісно, дуже абстрактно. Ну, по-перше, для кожного із вас це може бути різна ситуація у різній сфері. А по-друге, звісно, що ми зараз візьмемо ще карти, аби дізнатися деталі для вас. Текти як вода. Так, і бачите, вона тут пірнає у саму глибину, до дна. Так? І, можливо, це якийсь момент такий буде цього лютого у вас, коли ви, як то кажуть, відштовхнутися від дна. Так? Можливо, буде страшно, буде таке відчуття, що ну, це вже кінець, що вже гірше бути не може, нічого не виходить. І може оцей ризик, знаєте, може ви навіть будете думати, та який сенс намагатися, якщо все одно нічого не вийде. Але ви все ж таки зробите цей крок, ви відштовхнетеся від цього дна і зрозумієте, що не так вже і страшно це, по-перше, було, а по-друге, те, що ви отримаєте, воно перевершить ваші очікування. Так, іти у глибину, ця карта мені говорить. Ну і вода. Вода, вона про почуття, про нашу підсвідомість, тому це може бути або, наприклад, психотерапія. Якщо ви розпочнете в собі більше розбиратися, аналізувати якісь свої травми, можливо, і у вас будуть шалені здобутки, хоча це буде і нелегко. По-друге, це може бути все, що стосується почуттів, з коханням пов'язане, з дружбою, з вашою родиною. Може бути щось таке. І ви ризикнете у цьому сенсі, і ви отримаєте набагато кращі стосунки.
Або, може, хтось із вас, може, йде мова про те, щоб врятувати якусь близьку кохану людину, або дитину, або родичів. І ви тоді це зможете зробити, і ваші стосунки стануть набагато кращими навіть після цього. Цікаво. Цікаво. Давайте таро карти ще запитаємо, що у вас таке відбувається цього лютого, любі тільці. Трійка мечів. Так, ну, бачите, з емоціями щось все погано. Якесь страждання, якась втрата, якась зрада, можливо. Відчуття, ну, це може бути про кохання для багатьох із вас, але не обов'язково. Це може бути про будь-що, що у вас викликає сильні емоції, сильні почуття. І якийсь такий стан, як я вже казала, так, що гірше бути не може. І ще від вас вимагається при цьому ризикнути. П'ятірка жезлів – це якась конкуренція. Можливо, хтось із вас попав або попаде у любовний трикутник, і ви будете дуже пригнічені почуватися через цю конкуренцію, цю якусь боротьбу. І ви вже не захочете нічого робити, аби ця сфера вашого життя стала кращим. Ви будете думати, що це все фігня, або, мабуть, може бути, що це вже в минулому, це вже сталося, так? Тобто ваше серце було розбите кимось, і ви вже думаєте, що та ні, якщо хтось вам пропонує стосунки, ви вже не хочете відкриватися і підпускати його до свого серця, але ви маєте це зробити, ви це зробите, ви відкриєтеся цій людині, і таке щастя і таке кохання, яке ви отримаєте від цього, ви ще такого не відчували у своєму житті, ви будете дуже щасливі. Може бути якась така ситуація. Але, знову ж таки, не обов'язково, що це про кохання, справедливість, бачите? Це може бути будь-яка ситуація, стосовно якої ви відчували боротьбу певну, конкуренцію, зраду, втрату, біль, сум, пригніченість, всі ці емоції. Так? І це той стан, коли ви вже сумніваєтеся, чи можливо це взагалі якось покращити. Але, віднайшовши сміливість у своєму серці і зробивши такий цей крок, Ви зрозумієте, що справедливість є у цьому світі. І що от те все, що ви були вимушені пройти, воно було не просто так, і воно окупиться, можна так сказати, напевно. Ну, не те, що окупиться, а для вас буде справедливість. Ви отримаєте як виплату, так, компенсацію за оці втрати ваші, як компенсація за те, що ви прожили. Якщо було дуже погано, то вищі сили вам дадуть якусь ситуацію, в якій вам знадобиться сміливість. І якщо, а точніше кажучи, коли, бо ви сміливі, і ви підете на цю пропозицію від вищих сил, ви зробите рішучий крок, підете на ризик, і ви отримаєте компенсацію за все те, що ви прожили до цього. У вигляді щастя, у вигляді кохання, любові, у вигляді грошей так само, так? У вигляді якоїсь поваги до себе, авторитету, все, у чому ви страждали, у вигляді здоров'я так само, безпеки, тобто справедливість прийде у ваше життя. Але задля цього потрібно відштовхнутися від дна. Король жезлів. Угу. Так, ви налаштовані, власне, рішуче. Не дивлячись на те, що стан такий пригнічений, ви маєте сили, маєте ентузіазм або матимете, так, <laughs> ризикнути і змінити цю вашу ситуацію на краще, навіть якщо ви вже не будете дуже сильно вірити, що вона може змінитися на краще, так? Але ви матимете натхнення і ентузіазм, і рішучість на дії у цьому напрямку. Семірка кубків. Угу. Так, у вас відкриється новий світ після того, як ви це зробите, так, оці дива, відкриється безліч можливостей, яких ви раніше не бачили. І їх буде так багато, що ви будете здивовані, і ви будете навіть не знати, розгублені навіть будете трошечки. Бо, от, наприклад, як я казала у ситуації з коханням, так, можливо, одні стосунки закінчилися, ви дуже страждали через них, і після цього ви отримуєте багато пропозицій стосунків від різних людей, і всі вони цікаві, всі вони хороші, і ви просто в шоці, як таке взагалі може бути. Бо ця людина, наприклад, з якою ви були у стосунках, вона вам казала, що та кому ви потрібні, так? І ви, власне, через те і страждали, і терпіли її так довго поряд із собою. Може бути і з роботою так само. Якась робота вас виснажувала, вас, можливо, звільнили з неї якось несправедливо. І ви отримаєте тоді багато, ви отримаєте багато можливостей нових, пропозицій нової роботи.
Ось щось таке. Тобто там, де не було нічого, там, де було темно, там, де було скрутно, ви отримуєте багатство опцій. І це вас дивує по-хорошому, дуже по-хорошому. Це буде як диво сприйматися вами. Трійка жезлів, так, і ви вже готові полишити позаду цю боротьбу, цей негатив і дивитися уперед, будувати плани на майбутнє. Бо раніше ви цього не могли робити. Ви були у такому стані, знаєте, коли не на часі, коли не актуально просто через сам ваш ментальний оцей стан, вам було не актуально думати про плани на майбутнє чогось. Але ситуація змінюється у лютому, і ви вже зможете обирати, так ви будете думати, в мене тепер є безліч можливостей, що ж мені обрати, як мені краще обрати. Так, це може вас трохи, ну як, розгубленість, певно, викликати, але загалом ви будете раді і щасливі, що так багато є опцій, і ви відчуватимете оце натхнення, так, по королю жезлів, оце таку, як це сказати, схвильованість радісну, так? Стосовно вашого майбутнього. Королева кубків, так. Можливо, ця справедливість до вас прийде від конкретної людини, якоїсь, яка вам допоможе. Людина добра, людина така благодійник, я чую, може бути. Певний, людина, яка допомагає багатьом людям, можливо. Можливо, це жінка, скоріш за все. І вона буде щиро хотіти вас підтримати і допомогти вам. Але не обов'язково, що це конкретна людина, це можуть бути вищі сили, вони часто через королеву кубків у моїх розкладах передають вам, любі глядачі, свою любов. І знову ж таки вищі сили хочуть вам, любі тільці, сказати, що вони вас люблять, і щоб ви не боялися, щоб ви пішли на цей ризик, а вони потурбуються про все інше. Ви підіть у цей ліс, а вони поставлять там оце чудове місце із метеликами і веселкою для вас. І паж мечів у вас так само є. Це новий початок, початок нових знань, можливо, якесь нове навчання у вашому житті. Але так, ну, енергія нового початку тут була від початку, власне. Але у лютому ще не буде самого як такого початку, так, нового етапу у вашому житті, а буде такий перехід. Тобто такий момент, коли ви наче я чогось чую, визволитеся, вийдете на свободу, вийдете у світ із багатьма можливостями і опціями, і ви будете роздумувати, що вам робити далі. Але ви вже будете роздумувати про це в набагато кращому моральному стані, ніж ви були до цього. Ви будете натхненні, матимете життєві сили, матимете більше здоров'я і ментального, і фізичного, і ви будете бачити світ як справедливий вже, бо до цього це було зовсім не так для вас. І ви будете вже у майбутнє дивитися позитивно, і з надіями, і з очікуваннями, а не так, як до цього ви дивилися. Але, знову ж таки, не забувайте, це все не просто так буде, а це потребує від вас піти на певний ризик, зробити рішучий крок. До речі, цікаво, у овнів також схожа була енергія, що потрібно зробити рішучий крок. Якийсь лютий у нас місяць такий цікавий, який спонукає нас до рішучих кроків, а Всесвіт нам із вами допомагає зробити так, аби ці кроки нас привели у краще майбутнє і кращу ситуацію, ніж та, де ми всі з вами знаходимось зараз. Добре, любі мої тільці, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі тільці!